На території церкви Успіння Пресвятої Богородиці зібрались місцеві жителі, аби проголосувати за перехід до Православної церкви України та познайомитися із новим настоятелем храму.
Хто з вас хоче, щоб ваша церква, побудована вашими руками, меценатом вашого села, залишалася в Україні Української православної церкви, Православної церкви України, по-іншому назва? Всі? Підніміть, будь ласка, руки, щоб зафільмуйте для, для протоколу. Да. У нас же є пакет документів на е, реєстрацію е, цієї парафії, е, Свято-Успенська парафія, е, і є звернення про е, передачу нам на баланс цієї будівлі, і вже є в нас клопотання по оформленню землі.
На перехід до Православної церкви України тут чекали давно, розповідає місцева жителька Людмила Лаврик.
До російської церкви я не ходжу. Ми на Україні живемо. Це розмовляємо українською мовою. Чому тут має бути російська церква? Це вже потрібно було давно зробити. Ну, а зараз тим більше вже така ситуація на фронті, гинуть хлопці. Ну як може бути по-другому? Тільки, тільки українська церква.
Підняв своїх козаків, щоб приїхати, подивитися, ну, соблюсти порядок. Щоб тут не, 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 не дати отим, ну, отим нехорошим силам, які, які до сих пор, на жаль, у нас багато є і в Україні, не дати їм заборонити право нам молитися українською мовою.
Оскільки тут діє Українська православна церква, на свята, розповідає місцева жителька Катерина Дяченко, їй доводилося їздити у Черкаси.
Наскільки полеглих воїнів, він навіть відмовляється відпівати їх у себе.
Е, згідно е, держреєстрації, керівник цієї громади, то буду я.
Ми бігаємо, собираємо де-небудь батюшку, привозимо, щоб відспівали воїнів.
Отець Ігор. Все, добре.
Я переругалася з усіма дівчатками, які ходили туди, були мої подруги. Вони мене обізвали заблудшою овцою і сказали, що ти недостойна навіть сюди переступати поріг.
А, е,
Ми Україна і не треба нам тої Москви.
У селі має бути православна церква, тоді будуть ходити й інші, каже місцева жителька Любов Бердичевська, бо кошти на її будівництво збирали всі.
Всі люди тягнулись. Всім хотілося, щоб було в селі, щоб нікуди не їхати.
Часто приходили, гроші ми здавали, як будували ще.
Гроші собирали, да.
На зібрання настоятель церкви не з'явився, тому новопризначений настоятель церкви протоієрей Ігор Шемяков разом із місцевими жителями створили комісію, щоб описати усе майно.
Зараз я буду заходити, все фільмувати на телефон. Ревізійна комісія все перепише, все майно, що там є. Був запит, запит від громади Геронимівка, що е, є церква, збудували, але вони не хочуть сюди ходити, бо тут є московський священник, який, е, звісно, служить не українською мовою. Громада провела збори, звернення було до владики Іоанна, митрополита нашого Черкаського. Він призначив мене на ведення справ цієї громади і настоятеля.
Провели тут сьогодні для громади і перший молебень.
Благословен Бог наш, завжди, нині і повсякчас.
Заспівали разом і гімн України. Та після служби прийшов настоятель храму отець Анатолій зі своїми парафіянами. Він служить тут двадцять чотири роки і до нього звикли, каже місцева жителька пані Лідія.
Я була за границею, там стоїть на одній вулиці. Ось о, турки моляться, мечеть поставили. Ось о, євангелісти моляться, ось о, католики моляться. І ніхто нікому не пред'являє ніяких претензій. Хочете ви, постройте церкву і моліться, хто вам не дає? У нас Українська православна церква з дев'яностого году.
То не Путін же строїв, і не Кирило.
Нам розрішення ще, у нас є документ, розрішення дав новіший Олексій.
Українці будували, не Путін же збудував церкву, не Кирило.
Це ж коли було.
Притом, якому ж ви бісу молитеся?
Сейчас це непорозуміння. Людей настроїли одне проти одного.
І куди гроші йшли з цієї церкви?
Все, в одному селі, в одній державі.
Куди ж ти?
Рішенням громади незадоволений і не підтримує його, говорить отець Анатолій.
Побудував на Україні два храми, в Дубіївці і в Геронимівці, з людьми, звісно. Положив здоров'я своє. І там, і там. І ось дочекався до, вже до пенсії вже, і мене просто, я став ненужний. От там вам і вся позиція моя. А я щирий українець, я люблю свою Україну і всіх українців. Українська православна церква служив, служу і буду служити.
Весь перехід відбувається згідно чинного законодавства. Громада, як ви сьогодні бачили, вже одноголосно прийняли рішення про перехід в Православну церкву України, вийти зі складу Московського патріархату і приєднатися до Православної церкви України. Але є ті, хто їх блокує, тобто є священники, які не бажають переходити, як в даному випадку. От, громада хоче, священник не хоче. Тоді громада приймає рішення, переходить, а вже тоді наша церква шукає священника, який буде звершувати служіння в лоні Православної церкви України.
Зі слів настоятеля церкви Ігоря Шемякова, службу проведуть цієї суботи, дев'ятого березня. Тетяна Зозуля, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.